І так, доброго дня. Ми починаємо наступну нашу лекцію, присвячену методам дослідження. Минулий раз ми вже торкалися теми дослідження за допомогою методів, методів механічних, тобто з визначення міцності, ударної в'язкості, коефіцієнтів інтенсивності напружень, визначили методи дослідження твердості, різні методи. Крім того, ми вже минулий раз ми торкалися методу дослідження хімічного складу, тобто, що серед, серед них головним, ну, найбільш поширеним є методи спектрального аналізу, але різні різновиди, тобто молекулярний, спектральний, атомно-абсорбційний, ну і так далі. Тому зараз ми переходимо до дуже важливої частини методу дослідження. Методи дослідження пов'язані з дослідженням структури. Тобто всі ті структури, які я вам показував на інших лекціях, на інших курсах, вони, я зараз вам розкажу, як їх отримати, що для цього треба. І так, ну, що таке металографія? Металографія – це метод контролю та дослідження матеріалів, який дає можливість оцінити структуру та хімічний склад за допомогою оптичної або електронної мікроскопії або інших методів дослідження за різного збільшення для прогнозування поведінки матеріалів в експлуатаційних умовах. Метод дозволяє виявити дефекти, що порушує суцільність матеріалу, визначити хімічні неоднорідності, неоднорідності внаслідок термічної обробки, термомеханічної або кристалізаційні дефекти. Відомо, що більшість найважливих властивостей матеріалів, у тому числі таких як опір пластичної деформації та руйнування, залежать від особливостей їх структури, мікроструктури. Практика вимагає швидкого отримання необхідних відомостей про властивості матеріалу і тому, і у тому чи іншому стані, та про структури, що забезпечують ці характеристики. Одним з найбільш поширених методів є, звичайно, світлова, тобто оптична мікроскопія, оптична металографія, яка дозволяє По-перше, на макрорівні, тобто збільшення до сорока крат, виявити неоднорідність хімічного складу, ліквацію різних елементів, ідентифікувати макросуці, несуцільності, ну і тому інше. От. А на мікрорівні, тобто при збільшенні до двох тисяч крат, визначити величину зерна, структурні складові, які формуються внаслідок якихось фазових перетворень, визначити природу неметалевих включень, ідентифікувати мікронеоднорідності, несплошності і тому подібне. Металографічне дослідження – це складний, трудомісний процес, що складається з декількох етапів, серед яких один із основних – це етап підготовки зразків, тобто пробоподготовка. Виготовлення шліфів. Е, ну, це один з головних етапів цього металографічних досліджень – це виготовлення шліфів, тобто підготовка зразків для шліфів, шліфування зразків, полірування зразків, зразків. Наступна частина металографічних досліджень – це саме виявлення структури металів та сплавів. Тобто поставити завдання металографічних досліджень, серед яких методи, методи виявлення структури можуть бути різними. Це методи хімічного травлення, методи електролітичного травлення, от, і реактиви для виявлення структури різних металів і сплавів. Ми вже з вами обговорювали, що металів та сплавів дуже багато, і для, майже для кожного, кожного сплаву треба е, підбирати свій реактив для того, щоб виявити структуру, особливо для нових матеріалів, для яких ще невідомо, яка структура у них формується, та чи інша. Е, стандартні металографічні методи контролю матеріалів – це методи визначення мікроструктури, методи кількісної оцінки структури, тобто визначення розмірів структурних складових, їх об'ємну частку, розподіл, як вони однорідно, неоднорідно розподіляються, розподіляються у центрі зерна або по границям. Наступне – методи визначення неметалевих включень, ну, у сталі або у інших сплавах, методи визначення величини зерна, методи визначення е, різних фаз, е, ну, наприклад, феритної фази у прутках з аустенітної сталі, методи оцінки мікроструктури, е, методи визначення корозійних уражень неметалевих матеріалів у внаслідок е, якихось корозійних яких випробувань, методи визначення газової пористості у ливарних, наприклад, алюмінієвих сплавах, ну і методи виявлення та визначення товщину прошарку у випадку формування хімічних сполук. Стандартна технологія виготовлення шліфів повинна відповідати деяким умовам, тобто бути застосована до різних груп матеріалів та структур, забезпечувати хорошу якість шліфів для рядових досліджень, як у ручному, так і у автоматизованому виготовленні шліфів, складатися з мінімальної кількості операцій, тобто бути економічною за витратами часу та коштів. Іноді ця частина підготовки зразків, підготовки, тобто виявлення структури, вона може бути і день, і, і декілька днів тривати, щоб виявити достатньо чітко структуру зерен або якісь фаз, які у вас будуть формуватися. Стандартна технологія виготовлення шліфів складається з таких операцій. Ну, зрозуміло, вирізання зразків – це абразивне різання з рясним охолодженням і застосуванням абразивних кіл мінімальної товщини з корун, з корунду на гумової або зі штучних смол з ясі, або алмазними кругами для того, щоб місце різу було мінімальне. Наступне – це загортання шліфів при необхідності в обойму пластмасу тощо. Є деякі випадки, коли матеріал дуже дрібний, ну, наприклад, ви досліджуєте якісь порошинки, от, з якими майже неможливо з кожною порошинкою брати його пінцетом і досліджувати. Тому є деякі методи, коли, які дозволяють запресувати порошинку у якісь смоли, у пластмасу, а потім вирівняти, зробити зріз, щоб побачити їх внутрішню будову цих порошинок або дрібних якихось деталей, які вам необхідно дослідити. І все для цього треба їх приготувати шляхом згортання у якусь там обойму або попередньо приготовлений якийсь матеріал. Плоского шліфування з водою на водостійкому шліфувальному папері. Тобто це не це така поступова процедура підготовки зразків, коли ви використовуєте шліфувальні бумаги різної ступені жорсткості класу, от, для того, щоб е, з вашої попередньої якоїсь е, брудної і не дуже рівної поверхні отримати е, поверхню, е, яка майже буде е, рівна, без всяких е, якісь, е, ну, якісь е, неузгоджень. От. Тобто треба зробити плоске, шліф, плоске шліфування робиться з водою. Чому саме з водою? Тому що треба при нагріванні на колах, які огортаються з достатньо великою швидкістю, зразки у вас можуть нагріватися. І це дуже важливо, тому що у деяких випадках цей нагрів може достигати, ну, вибачте, цей нагрів може достигати сотні або декілька сотень градусів Цельсію, і тому, щоб не відбулося якісь перетворення внаслідок підготовки шліфів, підготовки зразків, їх треба постійно охолоджувати. Ну, це от одним із варіантів цього охолодження є шліфування з водою. Наступне – попереднє полірування алмазної пасти. Вам це дуже дрібна, алмазна паста складається з дуже дрібних частинок від одного до десяти мікрон, і на неї робиться полірування, алмаз не взаємодіє з іншими матеріалами, і тому він дуже корисний для підготовки полірування е, різних матеріалів. На то, ну, попереднього полірування алмазної пасти на тонкому гладкому носії з натурального або штучного шовку. Так, саме при приготовці зразків е, використовується шовк, бархат або інші е, ворсисті матеріали для того, щоб е, забезпечити ідеально шліфовану поліровану поверхню. Ну і остаточного полірування суспензією глінозему на еластичному носії з ворсистою поверхнею. Тобто, бачите, п'ять, я перерахував п'ять різних ступенів, але цих ступенів може бути і більше у процесі підготовки шліфів для того, щоб їх можна було дослідити у оптичному мікроскопі або інш, або растровому, або іншому методи використовувати, використати різні інші методи дослідження. Основний набір обладнання складається з відрізного верстату та шліфувально-полірувального верстату з обертовими колами.
Вирізка, шліфування та полірування зразка е, повинні виконуватися так, щоб на поверхні шліфу залишалося мінімальний по глибині шар деформованого, тобто спотвореного металу. Зрозумійте, що коли ви будете шліфувати зразок, то крім того, що ви е, намагаєтесь забезпечити його е, ідеальну поверхню, ви е, під поверхнею буде формуватися деякий зруйнований шар, спотворений шар. І тому, якщо вам потрібно е, визначити якісь е, властивості матеріалу, дослідити структуру під поверхнею, тобто, тобто цей потворений шва, шар повинен бути мінімальної глибини, що необхідно для виявлення істинної структури металу при травленні. На поверхні шліфу не має бути подряпин, ямок, плям та інше. Шліф має бути досить плоским, щоб його можна бути, було вивчати при достатньо великих збільшеннях. Тобто ми, коли готуємо шліфи, для нас ідеальними, спочатку ми отримуємо шліфи, і якщо це металевий матеріал, ми повинні своє зображення, тобто своє обличчя бачити у цьому шліфі. Тобто, тобто це доводиться до дзеркального блиску, металевий, так, так званий металевий матеріал до дзеркального блиску. Наступне, ми, ми, ми ці зразки вставляємо у оптичний мікроскоп невеликої потужності, тобто до, який до сорока крат, щоб виявити, щоб не було цих подряпин, плям або інших дефектів внаслідок приготування зразків при пробоподготовці. Макрошліф – це зразок для вивчення макроструктури, його розміри можуть бути різними, залежно від розмірів об'єкта, що досліджується. Ну, зрозуміло, одне діло, коли ви вивчаєте якийсь маленький зразок, декілька, який у розмірі складає декілька міліметрів, або вам потрібно дослідити причини, наприклад, причини руйнувань які, якоїсь труби магістрального трубопроводу, який має розмір десять тисяч двадцять міліметрів, тобто дуже великий. І з цього великого, великого зразка, який зруйнувався, макроскопічного, макроскопічної деталі, який вам потрібно дослідити, ви повинні Виявити якісь, якісь ділянки. Так, це може бути не одна ділянка, це може бути декілька ділянок, але треба підготувати зразки розумних, тобто там не більше десяти, там десяти-двадцяти міліметрів для їх дослідження у оптичному мікроскопі або у растровому. З великих виливків, наприклад, поковок зазвичай вирізають декілька зразків з різних ділянок і в повздовжному у, та, можливо, у поперечному напрямку. Пам'ятаєте, це пов'язано з тим, що є е, властивості матеріалу, а є анізотропія властивості, і у різних напрямках матеріал може мати, крім того, що різні властивості, він також може мати і різну структуру. Зразки з дуже великих або дуже твердих матеріалів, що не піддаються розрізуванню, зазвичай механічним способом виготовляють анодно-механічною, ультразвуковою або електроерозійною різкою. Тобто не просто ви берете пілку та вирізаєте зразок, а, ви, а для цього використовуються спеціальні машини для підготовки зразків, які ось тут, оці самі машини анодно-механічної, ультразвукової, електроерозійної різкої. Мікрошліф – це зразок, підготовлений для дослідження структури при великих, відносно великих до двох тисяч крат.